Мир вам, слава Ісусу Христу! ЄВАНГЕЛІЄ на 17 вересня. Євангеліє від Марка, 6 розділ, 7-13 вірш. В той час покликав Ісус 12 і став їх посилати по двох, даючи їм владу над нечистими духами. І наказав їм, щоб нічого не брали на дорогу, крім самої палиці, ні хліба, ні торбини, ні грошей в гаманець, щоб убувалися в сандали і не вдягалися в дві одежі. І говорив їм: до якого б дому не ввійшли, там пробувайте, аж поки не вийдете звідси. А коли вас в якомусь місці не приймуть і не слухатимуть вас, виходячи звідтіль, обтрусіть і порох з ваших ніг на свідоцтво їм. Вони вийшли і проповідували покаяння, виганяли численних бісів, намащували олією чималих хворих і оздоровлювали їх. Йшли і проповідували покаяння. Перлина на сьогоднішній день – святий Іван Златоустий про цвинтар і хрест. Через Христову смерть ми стали безсмертними. Він помер, ми стали безсмертними. Такі-то наслідки Хреста. Ось що звершив для нас цей хрест. Хрест – це трофей проти бісів, зброя проти гріха, меч, що ним Христос проколов змія. Хрест – це воля Отця, це слава єдинородного, радість Святого Духа, окраса ангелів, укріплення церкви, похвала Павла, твердиня святих, світло всієї вселеної. Для когось хрест глупота, для нас сила Божа. Амінь. Будьте благословені, Бог вас любить.